Я вирішив стати снайпером наприкінці 2014 року. Після того, як у перших боєзіткненнях та й згодом прочитавши статистику, подивився кількість боєприпасів, яку випускається нікуди. Ну а снайпер, як би кажучи, це людина, яка робить один, максимум там, від 2 до 3 пострілів. Поки Донецьк і Луганськ протестували, били міліціонерів, мене це не стосувалося. Як тільки сюди заїхали панове з Росії, взяли до рук зброю, це почало стосуватися мене. Я не бажаю жити в країні, наприклад, взяти таку, як Росія, і через років 10 платити данину панову Захарченко чи будь-якому іншому ідіоту, який буде на його місці. Через що я не сприймаю ніяких домовленостей з ним. З людьми такого типу не домовляються, їх просто відстрілюють. Все. Ні, в мене абсолютно чітке розуміння, що людина, яка буде стріляти, така сама, як і я, по плоті і крові. Мене не цікавлять його переконання, він на даний момент мій ворог. Він тут так само, як я, знаходиться зі зброєю. Ми в рівних ситуаціях. Я можу загинути так само, як і він. Все. Тверезий розум в будь-якій ситуації. Холоднокровний, тверезий розум. Під час самого ж пострілу ви повинні нормалізувати дихання, перевести перед тим певні обрахунки за наявності вітру, вологості, вбити ці всі дані в приціл за допомогою внесення поправок. І потім сподіватися, що у вас не було зацілювання, у вас було рівно дихання, ви вловили момент між пульсом. Далі постріл. Бояться всі, це нормально. Якщо я не відчуваю страху, я не виходжу на позиції. Ну а зброю її неможливо любити, тому що вона несе смерть. Її можна поважати. Поважати, сприймати десь, можливо, як друга, напарника, тому що снайпера, як правило, працюють одні, і я не раз чув, перебуваючи на позиціях, чудові діалоги, точніше, монологи з гвинтівками. Снайпер – це людина, яка вчиться постійно. Кожен гарний стрілець має можливість стати снайпером, тому що всі снайпера гарні стрільці, але не всі гарні стрільці снайпера. Основною вашою реччю буде терпіння, вашим вчителем буде ваш власний страх і вміння його перебороти. Якщо людина цього дійсно хоче, вона доб'ється.